Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу розповісти вам про блузочки, які є у продажі в нашому магазині. Подивіться, ось така біленька блузочка сьогодні хочу вам представити. Е, тканина дуже приємна на дотик, простенька. Зараз вам все про нього розповім. Е, колір білий і е, тоненька чорненька полосочка. Прикрашена вона ось такими стразиками і бусинками у вигляді стрикози. Дуже такий оригінальний, ненавязчивий малюночок, скромний. І ось тут ось особливість ще є от по, збоку, по шву, ось така є мотузочка. Вона стягується ось, і робиться блузочка коротша збоку, і е, спереду виходить довша. Ось такий має вигляд. Тут є фіксуючий елемент, ось так можна зафіксувати. І ось це, коли ви одягнете, ось це ось так під низ можна поставити, його не буде видно. А можна розтягнути і носити її, як звичайно, ось таку ось блузочку. Е, так, дивіться, яка довжина блузочки. Ось довжина така, звичайна довжина, попу закриває, можна носити під брючки, під спортивні штанішки, під спідничку, під джинсики, під будь-який одяг можна одягнути ось таку блузочку. Рукавчик три четверті, рукавчик три четверті, тканина. Зараз подивимося склад тканини. Ось тут є бірочка. Склад тканини: котон шістдесят відсотків, віскоза двадцять відсотків, поліамід десять відсотків, еластан десять відсотків. Тобто ця тканина, вона не парить, не створює парникового ефекту, гарно переться, при чисельних праннях не змінює свою форму і колір. І також вона довго носиться. Довго носиться така е, блузочка. Маємо такі блузочки у чотирьох розмірах: п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири і п'ятдесят шість. Ось вони. п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири і п'ятдесят шість. Будь ласка, замовляйте блузочки, ми висилаємо новою поштою і Укрпоштою. Під відео я залишу свої координати, зі мною можна зв'язатися по телефону, по вайберу, по телеграму. І також у нас є сайт, посилання на сайт теж буде під відео. На сайті детально розписані розміри, заміри реальні зроблені і також вказана ціна. Будь ласка, замовляйте, буду рада з вами зустрічатися. До побачення!